Присутні. Почнемо з такої не зовсім приємної, можна сказати, трагічної новини. У нас у громаді світло похорони, молодий боєць загинув 99-го року народження, тому загинуло багато, голова в тому числі вірніше очолює цю всю траурну процесію. І ми, слава Богу, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих. Ми розпочнемо наші громадські слухання. Я, Головатенко Світлана Анатоліївна, начальник відділу містобудування та архітектури Дмитрівської сільської ради. Відповідно, на підставі розпорядження Дмитрівської сільської ради в особі голови Дідича Тараса Тарасовича від 22.01.2025 року номер 16 є головуючою під час проведення громадських слухань з обговорення проекту «Детальний план території для розміщення логістичного центру в селі Мрія Бучанського району Київської області» та звіту про його стратегічну екологічну оцінку. Прошу зареєструватися, якщо хтось не зареєструвався в журналі реєстрації. Інформую вас про те, що під час проведення громадських слухань проводиться відеозапис та веб-трансляція та ведеться протокол перебігу громадських слухань, в якому зазначається дата та місце проведення громадських слухань, предмет громадських слухань, кількість учасників громадських слухань, виклад перебігу громадських слухань, пропозиції, зауваження, що були висловлені під час громадських слухань, рішення про результати громадських слухань, які повинні обов'язково містити перелік уповноважених представників громадськості для участі в погоджувальній комісії. До протоколу додаються списки реєстрації учасників громадських слухань, а також запитання, звернення та пропозиції зауваження, подані головуючому під час проведення громадських слухань їх учасниками у письмовій формі. Представлені журнали, в яких ви можете зареєструватися як для входження до складу погоджувальної комісії, так і висловити свої пропозиції, зауваження. Вони представлені там на столі. Так, я так розумію, у нас всі присутні зареєструвалися і кількість у нас 10 кількість. Отже, переходимо до порядку денного. Оголошую порядок денний. На вступне слово головуючого до 5 хвилин, на доповідь розробника до 7 хвилин, обговорення, запитання, зауваження, пропозиції до 7 хвилин, виступи Зареєстрованих учасників в обговоренні на кожного по одній хвилині, обрання представників громадськості, які війдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення, до 5 хвилин і на підбиття підсумків та заключне слово голови зборів до 2 хвилин. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно, 10 чоловік. Так? Переходимо до першого питання порядку денного. Предмет громадських слухань є детальний план території для розміщення логістичного центру в селі Мрія Бучанського району Київської області та звіт про його стратегічну екологічну оцінку. Замовником детального плану території є Дмитрівська сільська рада Бучанського району Київської області відповідно до чинного законодавства. Органом, який прийматиме рішення про затвердження документів державного планування, є Дмитрівська сільська рада Бучанського району Київської області. Підставою для розроблення детального плану є рішення 45-ї сесії 8-го скликання Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області про надання згоди на розробку детального плану території для розміщення логістичного центру в селі Мрія Бучанського району Київської області від 20.08.2024 року номер 10/45. З містобудівною документацією, звітом про стратегічну екологічну оцінку можливо ознайомитись у строк до 3 лютого включно на офіційному сайті Дмитрівської сільської ради в розділі «Публічна інформація, архітектура, інформаційне повідомлення». Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо проекту містобудівної документації на місцевому рівні від 25 року травня 2011 року номер 555 зі змінами, кожен учасник громадських слухань має право подавати пропозиції, зауваження, ставити запитання усно чи письмово. Тобто для цього передбачені журнали. У громадських слуханнях можуть брати участь громадськість, уповноважені особи підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, які розташовані на території, щодо якої розробляється документація, уповноважені посадові особи органів державної влади та органів місцевого самоврядування, повноваження яких поширюються на територію, щодо якої розробляється містобудівна документація, а також на територію суміжну з територією, щодо якої розробляється містобудівна документація, представники замовника містобудівної документації та розробника містобудівної документації. Тут важливим є розуміння громадськість, які використовуються в постанові. Зауваження та пропозиції надаються особисто або через уповноваженого представника у письмовому вигляді із зазначенням прізвища, ім'я та по батькові, місця проживання, особистого підпису від юридичних осіб із зазначенням найменування, місця знаходження, посади і особистого підпису керівника до Дмитрівської сільської ради. Анонімні зауваження та пропозиції не реєструються і не розглядаються. Пропозиції і зауваження, подані після встановленого строку, не розглядаються. Пропозиції, зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються.
Розробником проекту є товариство з обмеженою відповідальністю Інститут просторового проєктування територій. Прошу присутнього представника представитись та доповісти нам про зміст, мету та основні положення проекту містобудівної документації.
Доброго дня ще всім присутнім. Я Вега Людмила Іванівна, головний архітектор зазначеного проекту, представник ТОВ Інститут просторового планування території. До вашої уваги детальний план території логістичного центру в селі Млія Канівського району Київської області. Для того, щоб місцевим більш було зрозуміло, де ця територія, хочу сказати, що ця територія більш відома як там, де передбачалося розміщення лакофарбового підприємства. Ми рік назад якраз розглядали попередній детальний план на ось цю територію. Це продовження цієї території логістичного центру. Тобто власники викупили цю територію і зараз ведеться мова щодо розширення логістичного центру. І, власне, сам детальний план так і називається детальний план логістичного центру. Сам детальний план був розроблений на підставі рішення Дмитрівської сільської ради 45-ї сесії 7-го скликання від 20 серпня 2024 року та дозволу на розроблення містобудівної документації. Власне, територія проєктування охоплює одну земельну ділянку, яка перебуває у приватній власності ТОВ «Альянс Логістик ЛТД», це ось ця ділянка, із кадастровим номером 32 22 48 82 07 04 001 50 97, площею 097 98 га. Категорія земель землі сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням 0103 для ведення особистого селянського господарства. В планувальній структурі населеного пункту зазначена земельна ділянка розташована в північно-східній частині. Якщо ми глянемо весь населений пункт село Млія, ось в цій частині знаходиться ця земельна ділянка. І межує на заході із територією, яка вже переведена під логістичний центр, тобто виробничої забудови, на півночі і сході із територією, яка передбачається, яка на сьогодні ще територія сільськогосподарського призначення, але в майбутньому передбачається під розміщення об'єктів обслуговування, торгівлі та інших видів підприємницької діяльності. І на сході межує з існуючою вулицею, яка закладена проектними генеральними планами села Лісне і села Шпильків. В червоних лініях ця вулиця має ширину, здається, 20 метрів, проїзна частина 7 метрів. Якщо планувальні обмеження в межах території відсутні, тобто червона лінія її не обрізає, бо земельна ділянка знаходиться впритул до червоної лінії.
Єдине, що це 50 метрів, які накриваються від суміжної території, але так як об'єкт ще не збудований і не визначено чітко джерела шкідливих викидів, тому це обмеження показано тільки на проєктному плані. На існуючому ми бачимо, що територія на сьогодні вільна від забудови. Тут раніше знаходився невеличкий павільйон, здається, його вже немає. І з інженерних мереж, які тут були передбачені, вони не функціонують і не будуть функціонувати. Враховуючи те, що це буде, ці дві території будуть використовуватися як єдиний комплекс, тому частина об'єктів, які б треба було для забезпечення як окрема ділянка, були розраховані з врахуванням уже розробленого детального плану. Так, відповідно до існуючих протипожежних і інших вимог, в межах земельної ділянки передбачено розміщення однієї виробничої будівлі з вбудованими офісними приміщеннями, яка розміщена на відстані мінімум 10 метрів від території проєктування і з протипожежними розривами до суміжної ділянки. З об'єктів обслуговування це два в'їзди, які є, пункти охорони біля цих в'їздів, майданчики для сміттєзбірники, стоянки для легкових автомобілів, для вантажних автомобілів і пожежні резервуари, так як ця будівля більша по об'єму, ніж сусідня, тому в межах цієї території були передбачені пожежні резервуари більшої ємкості, ніж на попередньому детальному плані, а також очисні споруди дощових вод, КНС побутових вод, так як об'єми, які будуть, тобто офіси у нас невеликі, загальна кількість працюючих на двох будівлях буде це порядка 50 чоловік, тому КНС, яка запроєктована на суміжній території, буде достатньо для того, щоб перекачувати, скажімо, очисні споруди для подальшого використання. Також, відповідно до розрахунків, були передбачені зелені насадження загального обмеженого користування, майданчики для відпочинку персоналу. Щодо водозабезпечення, то ми використали дві проектні свердловини на суміжних територіях, тому що об'єму їх достатньо для забезпечення госпобутових потреб працівників. Ще хочу зазначити, що в межах детального плану у нас було визначене функціональне використання території. Це територія логістичних центрів, визначено код, це 20206. В пояснювальній записці ми прописали містобудівні умови обмеження на дану територію, також зазначили основні та допоміжні та супутні види використання. Основний вид використання у нас іде для забезпечення Для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Зараз, правда, цей код трошечки має іншу назву в зв'язку з тим, що 1 січня в нас вийшла постанова, то воно буде трошечки по-іншому, продовження ще буде, але 11.02 – це основне цільове призначення зазначеної території. Із проектними обмеженнями, які у нас є, це санітарно-захисна зона навколо об'єкту, це 50 метрів проектна зона, яка буде, вона не накриває на території садибної житлової забудови, яка передбачена генеральним планом села Шпильки. Також це санітарно-захисна зона навколо очисних споруд, дощових вод, яка за рахунок території власної буде, і власне червоні лінії, які не обмежені розвитком підприємства, території підприємства. Також в пояснювальній записці передбачені всі заходи, які треба вжити для того, щоб зменшити вплив на навколишнє середовище. Ці всі заходи у нас зазначені як в пояснювальній записці, так і в звіті про стратегічну екологічну оцінку. Власне, друга частина наших громадських обговорень – це є обговорення звіту про стратегічну екологічну оцінку. Власне, в самому звіті зазначено три альтернативи, які розглядалися при розміщенні даного об'єкту. Це територіальна альтернатива, це у нас іде нульовий сценарій, тобто якщо територія не буде освоюватися, це максимально сприятливий сценарій, тобто це територія, яка буде освоюватися відповідно до містобудівної документації. І територіальна альтернатива – це третій сценарій, який треба розглянути в процесі СЕО, але в даному детальному плані як територіальна альтернатива було розглянуто власне не розміщення самого об'єкту, а розміщення допоміжних будівель, споруд, які обслуговували цей об'єкт. Тобто, щоб не розмножувати кількість КНС, так само ми би рекомендували розмістити в подальшому одні пожежні резервуари з пожежної насосної станції, які мають більший об'єм, тобто краще цю територію використати для озеленення. Це як альтернативний сценарій в межах уже спільної території. Також хочу зазначити, що стратегічна екологічна оцінка у нас проходить зараз другий етап. Перший етап – це визначення СЕО. Було подано оголошення на сайті, розміщено оголошення в екосистемі. Протягом 10 днів надходили зауваження від громадськості, в нас вони були відсутні. В екосистемі нам прийшли пропозиції, які ми мали врахувати у звіті від Департаменту охорони здоров'я, від Департаменту екології. Зараз всі матеріали загружені в екосистему також.
Поки що чекаємо відповіді, ще місячний термін не минув, але відповіді будуть від Міністерства охорони здоров'я, від Міністерства екології, від Департаменту охорони здоров'я, від Департаменту екології. І також від громадян, якщо будуть якісь зауваження, пропозиції, також можна надавати як в екосистемі, так і в письмовому виді в приміщенні сільської ради. Ще хочу зазначити таке, що всі ці матеріали в друкованому виді знаходяться в сільській раді, в друкованому і в електронному виді, а також в електронному виді знаходяться на сайті сільської ради. Але зараз знаю, що у нас почалися розсилати на сільські ради повідомлення з тим, щоб прибрати із сайтів матеріали, в яких зазначені критично важливі об'єкти, в тому числі об'єкти водопостачання, каналізування і інші там в переліку. Тому як буде відео, люди, які хочуть, хай ознайомлюються. Ще раз зазначу, матеріали поки що там є. Але якщо в сільську раду надійде такий лист, тому сільська рада змушена буде поставити обмежений доступ. Я хотіла б, щоб про це громадяни знали і розуміли, що ознайомитися з паперовими в будь-який час вони можуть в приміщенні сільської ради. В мене коротко все. До нас, як до організації, протягом процедури СЕО ніяких процедури громадського обговорення, ніяких зауважень, пропозицій, офіційних листів від громадян, від юридичних осіб не надходило. Тому, в принципі, розміщення такого об'єкту в межах громади на сьогодні є виправданим варіантом. Це і наповнення бюджету громади, це і створення додаткових робочих місць, і, в свою чергу, покращення освоюваності території. Тому я ще раз рекомендую як місцевим жителям ознайомитися з таким проектом, тим більше, що інформаційні повідомлення були розміщені і в селі Мрія. Наскільки я знаю, це на зупинках громадського транспорту, так як там відсутні об'єкти громадського призначення в трьох місцях. У нас є фотофіксація цих розміщень, тому всі, хто хотів, знають про сьогоднішнє громадське слухання або можуть подивитися потім це на відео. Дякую за увагу. Якщо є питання, готова дати відповідь.
Дмитрієва Наталія Володимирівна, начальник відділу земельних ресурсів. Скажіть, будь ласка, а яке водопостачання? Я щось не дуже зрозуміла. Як забезпечення води?
А тут у нас на попередньому детальному плані ми передбачали розміщення двох свердловин.
А, їх буде достатньо.
Так, їх буде достатньо, тому що це йде, там буде в зв'язку з тим, що це санітарно-захисна зона, і там ми можемо розміщувати тільки технічні свердловини. Тобто для потреб пиття це буде привозна вода, але для наповнення пожежних резервуарів, для технічних потреб це будуть власне свердловини. Бо немає сенсу і тут ставити, і тут ставити. Це буде один водоносний горизонт, і це ж буде одна територія.
І ще, може, це більше до власників цього проекту. Скажіть, а яка кількість працюючих планується на цій території?
Планується до 50 чоловік.
До 50 чоловік.
Для одночасного перебування на території.
Ну і заплановані, я так розумію, що не всі будуть приїжджати на загальному транспорті, стоянки авто заплановані, так?
Парковки заплановані на території, так.
Тобто на першій території
І на
Ні, в нас є
планується.
першій, і на другій.
і на першій, і на другій. Ось тут, і тут у нас також є в цій частині, і в цій частині.
Яка кількість?
В нас, здається, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 це, а по розрахунку нам достатньо 2, 2, 3, 2, 3 машини.
На другій і на першій.
Але 8 чоловік, якщо, наприклад, в цій черзі 25 працюючих, то я думаю, що буде більше, ніж достатньо. На першій там більше 10, здається.
Все, дякую.
І є ще територія для розміщення парковок. Тобто це не, ну, там не зажата територія з усіх сторін, щоб можна було розмістити.
У мене ще теж запитання. Дозвольте, я там бачу запроєктовано і по генплану, і відповідно на роботі житлову забудову. Можливо, там передбачити знов-таки зелені насадження, які будуть трошечки відділяти все-таки логістичну територію від майбутньої житлової. Да, зараз її по факту нема, але по генеральному
Ну, тут можна провести в кілька етапів. Перший етап – це вздовж дороги передбачити, як у нас широка вулиця, там, здається, 20 метрів цього достатньо, щоб зробити ширину хоча б метра 3-4 зелених насаджень.
Забором.
Да, вздовж забору, якщо ми переглянемо поперечний профіль, тобто можна перемістити з однієї сторони, зробити тротуар і велодоріжку, а з іншої сторони у нас тут 12,5 передбачено смуга зелені із інженерними комунікаціями. Можна ще тут просто лишити 1,5 метра на тротуар і ще, наприклад, 3 метри використати, то це вже буде 15,5 зелені. І за рахунок своєї території, ну, ми можемо скажімо, стоянки для вантажних автомобілів, бо їх тут більше, ніж треба, ну, метрів 10 зі своєї сторони ще передбачити зелені. Там, де, ну, де власне самі парковки. Бо тут у нас і так буде зелень.
я б просила все-таки передбачити, тому що це і для логістичного центру, для вас, як власнику, буде добре, і для жителів майбутніх населеного пункту, бо там вже підходить село Шпильки.
Так, ми підрахуємо.
Да, то Шпильки вже я бачу.
Так.
У кого ще є зауваження, пропозиції, запитання? Запитання? Нема, так? Тоді ми можемо переходити.
Дякуємо, Людмила Іванівна, вам за доповідь змістовну.
І після того переходимо до третього питання. Так, третє питання у нас стосовно погоджувальної комісії. В зв'язку з тим, що у нас в журналі, який знаходиться у відділі містобудування, станом на сьогодні теж нема жодної пропозиції. Сьогодні я бачу те, що у нас лише усні письмові, я не вбачаю за потребу створювати погоджувальну комісію. Чи підтримуєте ви мене?
Так.
Так. Прошу проголосувати тоді за те, що ми поки що на цьому етапі ми можемо. Дякую. І наступне запитання у нас вже ми не обираємо, значить, представника, ми проходимо на сьогодні питання, останнє запитання, що всі зауваження, які є на громадських слуханнях, я думаю, на сьогодні розглянуті. У нас ще тривають громадські обговорення, вони тривають до 3 лютого, вибачте. Тому у разі надходження якихось письмових звернень, обов'язково буде передано розробнику і при потребі тоді вже буде створюватися погоджувальна комісія. Я вважаю, на цьому сьогодні можна закінчити, і якщо ви не проти, яке ваше бачення щодо схвалення даної роботи?
Так, пропонуємо схвалити.
Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Громадські слухання вважаються закритими. Всім дуже дякую за прийняту участь сьогодні.
І вам дякую.
Дякую.